Всім привіт! З вами Viktor taro. Сьогодні подивимося розклад на козерогів. Козеріг на січень 2026 року. Основні аспекти життя, яким буде місяць. Хто шукає роботу, не шукає роботу, найде, не найде здоров'я, застереження на місяць і так далі. Важливі події. От місяць важливих подій. І так дивимося. Козеріг. Яким буде місяць, чим порадує і чим не порадує. Ну, не порадує якимись новинками. Можливо, хтось буде до вас проявлятися, можливо, ви будете проявлятися до когось, можливо, ще якийсь буде початок, щось будете починати новеньке таке, і вам воно буде нібито спочатку покажеться дуже гарним, добрим, але потім кажеться, що воно вам, ну, не ваше, не підходить. Порадує тим, що закінчите щось, якусь справу. От любе, що ви захотіли, ви доходите до кінця, уже стоїте пошти на послідній ступені, на предпослідній ступені, тримаєтеся, активні, вогняні, багато енергії ще у вас є, але ви вже потратили багато сил. Ну, можливо, хтось буде боятися, щоб не сталося те, що було колись. Ця карта ще каже, колись набив там десь собі шишку і боюся, щоб не сталося те, що було колись. Але це вже не станеться, тому що ми питали, чим порадує. Вас порадує, що ви дійшли до бажаного, досягли своєї мети, що ви хотіли, та й сталося. І подивимося важливий місяць, події місяця. Січень, Козероги, важливі події місяця. 26 рік. Тут карта випаде сімейності, непорушності, можливо, будете робити вдома якийсь порядок, ремонт, украшати якісь, можливо, там, не знаю, вже нібито новий рік і пройде, бо тут карта говорить про якісь украшення, можливо, хтось буде міняти там собі шторки вдома, обновлювати щось буде. Як кажуть, це і изобилие, і добробут. Також будете щось кудись вкладати, щось починати. От як карта говорить, почати нове діло. Да? Почав нове діло, а не порадувало тим, що швидко не дало ефект. Ефект буде, але не скоро. Доходите до якогось етапу, ви дійшли до якогось етапу, та? Вас це порадувало, що ви вже дійшли до того, що повинно бути. Але от починаєте по-новому, а воно не так швидко дає корисний ефект. Ну, тут карта випадає, що потрібно вам буде відпочити, передихнути. Якась пауза буде у вас у місяці цьому. Можливо, хто піде в лікарню, треба відпочити буде, як оновити своє здоров'я. Якась карта застереження падає, що неспішності, не спішіть. Можливо, це якраз карта випадає, що не спішіть вкладатись кудись в фінанси свої. Трошки, да. Прийміть правильне рішення, подумайте. Так. На відносини, в кого нема відносин, подивимося. На відносини, в кого нема відносин, зодіаки, Козеріг. На відносини, в кого нема відносин, січень місяць. Ну, тут як карта випадає як оновлення, початок чогось нового, освободиться від чогось нового, старого, да? Ну, відносини, от по карті випадає, що будуть якісь активні дії, але будуть невдачі. От початок, кінець, початок, кінець, освобождення, от реінкарнація, якась зміна по відносинах. Ну, у мене більше карта каже, як відпустити щось старе. Просто його відпустити треба і почати по-новому. На відносини, у кого є відносини. Ну, я піклуюся більш за себе, да? У мене все є. Я в ізобілії піклуюсь більш за себе, мені треба збалансувати. І карта знову випадає справедливості. У кого є відносини, да? Ну, багато в кого будуть розводи, я скажу, в цьому місяці. В січні 26-му році. Багато в кого будуть розводи, комусь будуть документи видавати, хтось тільки буде подавати, тому що, каже карта справедливості про те, що щось багато довго у когось тягнулося, питалися збалансувати відносини, але не вийшло. І знову випадає карта збалансування, вибора, оставить чи відсікти. От меч в одній руці, меч правосуддя, в другій руці терези. Зважить, зрозуміть, чи потрібно, чи не потрібно. Якщо не потрібно, відсікти.
Так що тут будуть, ще я скажу, трошки качелі будуть, да? Ну, це не всіх, тому що розклад програється однозначно не на всіх. Не можуть же всі козероги розвестися у січні місяць, як ви розумієте, да? Щось програється, щось не програється. Ну, кожному, як кажуть, на кожного своє. Імператор випадає правильність, да? Правильність. Але тут більше випадає, що заслужив, то і буде. Якщо заслужив любові, якщо заслужив почуттів, заслужив от свою другу половину, то так і буде. Карта говорить, все буде по справедливості. Хай так і буде. Для тих, хто шукає роботу, подивимося. Козеріг для тих, хто шукає роботу, вибирайте. Буде у вас робота якась, але не така оплачуєма. Можливо, щось і знайдете, але вам треба ще буде оприділитися, легальна ця робота чи нелегальна. І дивіться, що вас не обманули, тому що тут карта випадає жертвеності, і дивіться на ситуацію з другої сторони. Дивіться мелкий шрифт, не забувайтеся. Ну, робота буде. Роботу можете знайти стабільну і на якій будете заробляти, ще й відкладати. Тобто буде робота у вас, але провіряйте документи. Так, дивимося далі. Для тих, у кого є робота. Козеріг, січень 26, для тих, у кого є робота. Ну, тут на роботу йду. Робота стара, исполнение желаний, що захочу, те є, фінанси, деньги. Тут випадають, ну, от реально шикарні фінанси, изобилие, помощь, помощь якихось друзей. Карта <laughs> говорить, що даже мені подобається ця робота, вона в мене вже давно. Я про неї навіть дома думаю, ну от исполнение желаний, що я захочу, те і буде. Тому що я вже тут не один рік працюю. Ну, гармонія випадає, гармонія. Які чекають переміни? Які чекають переміни? Які чекають переміни, Козеріг, січень 26-го. Переміни в січні. Отшельник, да, уединение. Ну, тут може бути і підвищення, і статус якийсь, і, можливо, активність якась, досягнення якихось бажаних результатів, якісь планомірні дії. Ну, в принципі, Щось будете виясняти, закриватися. Можливо, треба буде вам якась допомога стороння. Хоч ви не хочете її приймати, ви закриваєте, самі шукаєте правильний шлях, але от є тут у вас ціпочок, да? Палочка, але палочка – це завжди підтримка когось. Ну і реінкарнація, зміна, щось відпаде вас. От рік закінчиться, і з ним щось закінчиться, щось умре. З кінцями піде. Але я так скажу, по карті смерті це, як знаєте, не скорий кінець. От ви вже чекали цього, ви вже довго чекали цього, поки зійде сонечко ось, і щось закінчиться в цьому житті. Ну, багато хто чого хоче закінчити. Даже хоче закінчити, можливо, якусь хворобу, щоб не було її. От однеї відійти, вилікуватися. Карта старості випадає і смерть. Ну, чекали ви вже цього, чекали давно. Так, давайте подивимося по фінансах, що вас чекає. По фінансах, Козеріг, січень 26-го року, по фінансах. Ну, розчарування якісь падають. Розчарування. Відійти. Треба вам від чогось відійти, щось шукати нове. Переход, як кажуть, мені вже це не потрібне. Хочу піти, знайти щось краще. Боїтеся, переживаєте, рішити якісь проблеми ще треба буде. Як кажуть, знаєте, удар в серце, щось сталося. Можливо, навіть якась як новизна до вас прийде. Але ви повинні піти от своїм шляхом, знаєте, піти і знайти те, що вам подобається. Ну, от, в принципі, по фінансах бачу, ну, не очень карта випала, не очень по фінансах. А що по здоров'ю буде? Здоров'я. Щось відпаде, да? Да, щось відпаде. Щось відпаде і різко відпаде. Можливо, якась хвороба. Тому що от лічення випадає правильне, але не скоре. Виздоровлення. Ну, хтось може допомогти в цьому. Можливо, довго йшли до цього, щось там хтось хворів, не могли нічого зробити, але карта говорить башні, як різко, знаєте, різко раз, все помінялося, знайшли Те лікарство, яке допомагає. Чим лічити? Давайте подивимося карту застереження. Застереження на січень 2026 року. Застереження. Ну, тут карта говорить, по-перше, приймайте правильні рішення. Тобто рішайте, думайте, вибирайте правильний шлях. Карта застерігає вас. Рухайтеся швидше, не стійте на місці. Але коли буде вам казатися, що дуже добре, озирніться навкруги. Це може бути хибний шлях. І коли вас хтось учить, теж може бути. Підбирайте ключі до всього. Про переїзд теж застерігає карта. Якщо хто хоче кудись переїхати, спочатку подумайте, оприділіться. Не думайте, що там буде краще, ніж тут. Можливо, вас хтось до цього, ну от, спонукає, каже, їдь, там буде гарно, от ми тобі даємо ключі від нової квартири, там туди-сюди. Ну, спочатку подумайте, чи буде добре вам там. Роздивіться, придивіться. Ну, якось так. Дякую, що дивилися розклад, ставте вподобайки, не забувайтеся підписуватися. А також, хто хоче на особистий розклад, пишіть мені, посилання буде в коментарях. Якщо немає в цьому розкладі в коментарях, дивіться нижче розклади, тому що YouTube буває видаляє посилання.